Малюнки я бачу.
А це ось дівчинка.
Угу. Щось держить.
Ага.
105-річна Євдокія Нечипоренко розглядає у правнучиних книжках з казками картинки.
Уже читати я не побачу. Заголовок можу. А букви таки бачу, що букви, а щоб прочитати ні.
Ще на свій сторічний ювілей, розповідає її донька, мати читала газети, а до 97 років жила окремо сама в своїй хаті, потім переїхала до доньки.
Пересуватися, ну так уже, як такого вже ходу немає. З двома ціпочками може так до столу пройти трошки і все.
Усе пам'ятаю. Щоб позабувала, ото сиджу мовчки, так усе все передумаю. Дуже батько мене любив. Ще я невелика була, так батько мене на виз і на поле, і з собою. Усе возив. Куди сам їде, і мене везе.
Заміжня була двічі. За першого чоловіка пішла у 18 років перед Другою світовою.
Молода була й дурна. І йому 18.
От у її таке уявлення про заміжжя було, щоб красиво, мамо, прибратися, походити у цвітку по селу, а на другий день <laughs> роздіться і назад іти.
І додому.
І додому йти. Оце таке, каже, було заміжжя.
Доньку від першого шлюбу засипало у погребі, де вона переховувалась з сусідською дитиною від фашистів.
Він таки в село входив, зараз у мене першу бомбу кинув. І якраз у убіжище. І двоє дітей засипало і насмерть. А в хаті я була, піч сопила, так від воздуху у печі потухло, і на стелі уся крейда обсипалася.
Заміж вдруге вийшла Євдокія майже в 40 років.
Ще з молоду батько, оце ж наш батько, матер сватав. Матер сватав, а ну, батьки бідненькі були, а їхній батько не дав матері. Батько собі оженився, мати собі вийшла заміж, і проходить час, помирає у батька жінка, і мати сама остається. І батько знов іде до матері, до первої любові.
А любила би, щоб подраться. Ну, затіє подраться, так я здачу йому дам. На цьому і кончиться. Так він тоді із серця що на мене буйволо, це буйволо. <laughs> Ну, в общем, затівав, любив, щоб подраться, а побіда за мною була.
В цьому шлюбі у Євдокії народилось дві доньки. Старша Ганна розповідає, мати була сувора, вимоглива, але завжди їх захищала.
А я пам'ятаю одно з дитинства, може, Ліда, ти помниш, що якось у нас квіток не було вдома. І ми пішли на кладбище і викопали Ірис називається. А вона каже, а де ви взяли? О, на кладбищі викопала. Вона каже, беріть зараз лопатку, викопуйте і несіть на кладбище. І це вже смеркало воно. А вже ж після я розпитувала, ну, вже як дорослою стала. Кажу, а як же ви не боялись нас оце посилати? Уже темніє, а ви нас посилали. Каже, а ви думаєте, я вас сама посилала, а ви пішли, а я ж, каже, слідом за вами йшла, щоб ви мене не бачили. Ну і оце запомнилось на всю жизнь, що нігде чужого не можна брати. Купковате полотно
Із 40-го року мама його вишивала.
із 40-го року.
Працювати любила дуже, розповідає про себе Євдокія, найбільше косити.
Усе подряд. Робила і не томилась. А косила і косила, і не томилася, і така моя робота була любима, і сама косу виклепаю. Любила трудитися і не томилась. Тепер сиджу я, як торопець. Сиди таки очима лупай, да й усе. Легше, як робила, так легше було.
Готує для неї донька прості страви.
Я на корма пуста, вредлива. На корма не хороша я людина. Все не таке їй мені. Набільше борщ, юшка, какао. Какао — це обов'язково. Запиваю какао. Оце така моя любима їжа.
А сало, м'ясо?
Того ні. Того живіт не приймає, шкода тоді.
Розповідає, що в сім'ї одна вона довгожителька. Каже, батьки її прожили небагато – 88 та 86 років.
Батьки в мене рано померли, а я прожила довго. Я усіх своїх родних заламала. Саме довше живу. А хто знає, як воно вийшло. Вроді ще і на сьогоднішній день і все і хорошо.
Вона ніколи не падала духом.
Може, і Бог вік мені такий довгий дав, я, каже, ніколи ні з ким не лаялася. Ну, що ж, каже, вік чесно прожила, протрудилася, нікому поганого не робила.
Телевізор Євдокія не дивиться. Про всі новини розповідає донька. Про війну теперішню вдома майже не говорять, щоб матір не хвилювалась.
Вона запитає, чи відступають? Я кажу, да, відступають. Чи відступають? Відступають, кажу.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.